Всім привіт! У нас на каналі вже є одне відео стосовно цих заквасок, але там інформація подана більш сумбурно. Тоді я тільки розпочинала користуватися ними, тільки їх отримала. Зараз я вже можу більш детально вам надати інформацію. Ну і в тому відео дехто зрозумів усе сам, а у багатьох залишилися якісь питання, десь хтось чогось не зрозумів. Тому я хотіла би більш стисло пройтися по кожній заквасці і водночас подати саме конкретну інформацію. Закваски фірми LACTOFERM, я вже ними активно користуюся, чого і вам бажаю. Отже, поїхали. Значить, на кожній заквасці є її назва. Вона складається з англійських літер, 2, 3, 4 літери. Значить, дивіться, ви можете занотовувати собі, робити нотатки. Також можете робити скріншоти. В принципі, вам не обов'язково запам'ятовувати саме назву. Тобто у вас є два варіанти. Ви можете, коли мені або пишете, або телефонуєте, називати ось ці буковки, да, назву закваски, а можете просто називати те, для якого сиру ця закваска, тобто те, що я вам зараз буду розповідати. Отже, поїхали. Перша закваска МСО. Що це в нас за закваска? Закваска мезофільна. Закваска містить в своєму складі дві складових – лактококус лактік і лактококус креморіс. Закваска підходить для сирів російської групи, для сиру манчего, також бринза, фета, тобто для сирів з низькою температурою другого нагрівання. Також, так як це в нас чистий мезофіл, ця закваска підходить для таких сирів, як белперкнолле, шевр, нешатель, валансе. Тобто всі сири ось такого плану також можна варити на ось цій заквасці.
Йдемо далі. Наступна закваска МСЕ. МСЕ. Що це за закваска? Це закваска містить в своєму складі 4 складових. Вона також мезофільна. Лактококус лактікс, Лактококус креморіс, Леуконосток креморіс і Лактококус дицетилактикс. Тобто ця закваска, вона мезофільна, вона також для сирів з температурою другого нагрівання низькою, але вона вже вам дасть геть інший смак і текстуру. Тобто на цій заквасці у вас вже будуть сир мати вічка. Ця закваска для голландської групи сирів. Тобто гауда, голландський, костромський, для середнього і тривалого зберігання, дозрівання. Йдемо далі. Закваска МСТ. Це закваска універсальна. Це закваска містить три складових: Лактококус лактікс, Лактококус креморіс і Стрептококус термофіліус. Тобто це закваска, якщо ви користуєтесь, наприклад, Далтоном, це аналог NGL. Звичайна універсальна мезотермофільна закваска. Тобто, якщо ви перегріли ваше молочко і мезофіли загинули, а гинуть вони при температурі 38 градусів, то на крайній випадок термофіл у вас буде як підстрахування, щоб сир не вийшов зовсім без закваски, несмачний, то у вас спрацює стрептококус термофіліус. Багато хто користується лише універсальною закваскою, ну, мабуть, так зручніше їм. Мені ні. Йдемо далі. Закваска LH, LH точніше, якщо бути вірними. Що це за закваска? Це закваска містить в своєму складі дві складових. Це термофільна вже закваска. Стрептококус термофіліус і Lactobacillus helveticus. Тобто це термофіл з хельветикусом. Ця закваска підходить для таких видів сирів, як канестрато, едам. Будь ласочка, дуже смачний буде сир на виході. Далі йдемо.
Закваска ЄМ. М. Ну, я думаю, тут і так все зрозуміло, да? Що це за закваска. Це закваска для сиру ементаль. Ну, також можна на ній варити королевський, швейцарський. В складі цієї закваски лактококус лактікс іде, лактококус креморіс, стрептококус термофіліус, також лактобациліус хельветикус і лактобациліус, ну так, лактікс, як лактобациліус лактікс. Першим я казала лактококус лактікс, а тут ще є лактобациліус лактікс. Тобто, ви зрозуміли, да? Це елітні сири з високою температурою другого нагрівання. Можна комбінувати цю закваску з пропіоново-кислими культурами, якщо вже так бути, більш правильніше буде сказати. Тобто в тандемі з пропіоніками можна отримати сир з великими глазками, але, ще раз попереджаю, що такого результату ви доб'єтеся тільки якщо у вас будуть великі головки сирні і якщо ви витримаєте всі умови. Теплу фазу визрівання, прохолодну фазу визрівання в маленьких головках вагою кіло, 2, 3, ось таких круглих великих дірок, до яких ви звикли на покупних сирах, не буде. Можете не намагатися навіть. У вас буде просто смачний сир, але без дірок. Смак буде такий, як треба, не буде дірок. Далі переходимо до кисломолочки. З напівтвердими сирами ми розібралися з твердими. Переходимо до кисломолочки. Йо. Точніше, Йо 428. Ну, я думаю, тут зрозуміло з самої назви, да, що раз це йо, значить це йогурт. Ця закваска містить в своєму складі Streptococcus thermophilus і Lactobacillus bulgaricus, тобто болгарську паличку. Підходить для термостатного йогурту і для мацоні.
В результаті дає продукт з щільним згустком і яскраво вираженим ароматом. Оптимальна температура заквашування не менше 40 градусів. Тобто, якщо у вас мультиварка або йогуртниця підтримує тільки 38, цього недостатньо. 40, 42 до 44 градусів. Зі свого досвіду можу сказати, що ця закваска працює як на кип'яченому молоці, так і на пастеризованому, і навіть на сирому. В нас на каналі є відео термостатного йогурту на сирому молоці, свіжому домашньому сирому молоці. Йдемо далі. Наступна закваска. Ось ця. Закваска дає нам смачну, з ярко вираженим ароматом сметанку без газоутворення. Бродити нічого не буде. В складі містить лактококус лактікс, лактококус креморіс і стрептококус термофіліус. На перший погляд закваска схожа за складом на універсальну. Але хочу звернути вашу увагу на те, що багато заквасок за своїм складом схожі одна на одну. Враховуйте те, що йде різна відсотковість в складі, це по-перше. Тобто десь чогось 1%, десь чогось 2%, десь чогось там 3, 5 і так далі. Ну і також різні штами бактерій. Тобто, якщо навіть склад на перший погляд однаковий, це не означає, що закваски однакові. Оптимальна температура для роботи цієї закваски від 30 до 37 градусів. Будь ласочка, робимо сметанку і споживаємо корисне. Йдемо далі. М. М. Називайте, як хочете. Закваска для кисломолочного сиру. Тобто, хто не розуміє, що таке кисломолочний сир, можу сказати, як звикли ми казати, творог.
На виході можемо отримати кисломолочний сир з ніжним згустком, який добре утримує вологу. Оптимальна температура для роботи цієї закваски від 38 до 42 градусів. Склад Streptococcus thermophilus. Але ще раз повторююсь, різні штами, не забуваємо про це. А далі йде мій фаворит. Моя найулюбленіша стала закваска. Знайомтесь. SLBH. Це закваска, я в неї просто закохалася. Склад цієї закваски. Ну, на першому місці це Streptococcus thermophilus. Далі йде Lactobacillus bulgaricus, тобто болгарська паличка, і Lactobacillus helveticus. Підходить ця закваска для качоти і для сирів групи паста філата, тобто витяжних сирів. Моцарелла, сулугуні, качакавала, бурата, скаморца, чечел. Що завгодно. Безподобно смачний сир. Абсолютно легко працювати з самим витяжним тістом. Головна умова – слідкувати, коли ваша заготовка набере кислотність необхідну. Тому що закваска працює досить таки добре. І головне не прогавити. Я прямо закохалася в цю закваску. Це лідер мій, особисто мій. Ну і остання закваска. Я збиралася зробити на неї окреме відео, але вирішила все-таки зробити оце таке, щоб ви мали змогу всі закваски в однім відеоролику передивитися і ознайомитися. Це закваска LP. LP, LP, хто як назве. Що це за закваска? Це захисна культура. Склад її – це бактерія Lactobacillus plantarum. Все, більше нема тут нічого.
Закваска для дозріваючих сирів, тобто не для розсольних. Для сирів, які зберігаються в розсолі, як бринза або моцарелла, ця закваска не підходить. Там є взагалі геть інша закваска, в нас її в наявності нема, тому що ми такі сири не варимо, не зберігаємо в розсолі. Це закваска для сирів, які кладуться на дозрівання. Ця закваска захищає нас від розвитку дріжджів, цвілі, бактерій групи кишкової палички і навіть, як заявляє виробник, від масляно-кислих бактерій. Ну і відповідно цим продовжує термін зберігання. Користуватися закваскою дуже і дуже легко. Це суха закваска прямого внесення. Тобто, що це означає? Ви варите сир, да? Ну, наприклад, голландської групи. Ви знаєте вашу кількість молока, ви взяли, відважили основну закваску по дозуванню, так? І наряду з цим на ту ж саму кількість молока ви відважуєте захисну закваску. Вносите їх разом, розсипаючи по поверхні молока, даєте там 2-3 хвилинки постояти, набухнути заквасці, і все. І далі працюємо вже по накатаній. Тобто ніяких змін. Просто треба відважити і додати до основної закваски. Все. Ось такий асортимент в нас є в наявності. Кому ще щось незрозуміло, цікаво, можете звертатися. Відразу скажу, плісняви, хто запитувався, пеніциліум кандідум, геотричіум кандідум, немає. І, наскільки я зрозуміла, не буде. Тому що офіційний представник, який постачає нам ці закваски, він не має в асортименті плісняви. Сам завод, можливо, і виробляє, я цією інформацією не володію, але немає. Можна замовити під замовлення окремо, наприклад, пропіонові бактерії. Можна замовити захисну закваску для розсольних сирів. Але В асортименті в нас оце все, що я вам озвучила. 10 найменувань, 10 позицій. Пропіонові бактерії, вони додаються до заквасок ементалівської групи. Але, ще раз скажу, враховуйте те, що в домашніх умовах великих дірок ви таких не доб'єтеся. Тобто смак сиру дає закваска. Пропіонові бактерії, вони можуть дати, вп'ять же ж таки, від розміру головки, я не буду це стверджувати. Я сама ще це не перевіряла, це можливо буде в планах, щоб звичайні були дрібні вічки, спрацює чи не спрацює без змінювання фаз, тепла фаза зберігання, да, прохолодна. Тобто, якщо зварити головку сиру, покласти її на визрівання, чи будуть там вічки, чи не будуть, це в мене в планах перевірити, можливо, замовлю на наступний раз. Поки що їх немає навіть в наявності. Але ще раз повторюсь, великих дірок, навіть якщо ви замовите пропіонові бактерії, ви не доб'єтесь. Але під замовлення окремо їх можна замовити. Також під замовлення, особисто під вас, за передплатою можемо замовити захисну закваску Протект. Це для розсольних сирів, бринза, моцарелла. Це якщо вас цікавить. В принципі, більше поки що не планую розширювати асортимент. Я вважаю, я підбирала цей асортимент, виходячи з свого досвіду. Тобто, для того, щоб мати змогу варити сири в домашніх умовах, різноманітні сири, і м'які, і напівтверді, і тверді. Ось оцей асортимент – це з головою. Тому, якщо комусь цікаво, будь ласочка, звертайтеся. Закваски є в наявності. Завтра очікуємо нову партію, тому що ці вже багатенько підібралися. Ну і сподіваюсь, що це відео для вас буде більш інформативне. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку.